Розповім ще про місцеву гілку електрички, котра йде від Івано-Франківська до Рахова. Вона колись протягувалася далі в Румунію, здається. Але видно, ну, що її обрізали. Тим не менш, там ще досі лежать рейки, там поросли, правда, травою. Але тим не менш, ця гілка тягнеться до Рахова. Вона була збудована італійцями та німцями ще у 1880-х роках. Для її будівництва були споруджені тунелі та декілька красивих віадуків у Ворохті. Були ще інші переїзди через річки, але вони вже не збереглись, вони є новозбудованими з залізобетона. А для місцевих мешканців залізна дорога та пересування неї на електричках та потяг, хоча неправильно казати, що це електрички, там немає електрифікації, а вагони тягне дизель. Ну, воно має соціальну функцію, тут люди зустрічаються та спілкуються між собою, перевозять якісь речі та товари, їздять на ринки, торгувати, ну і просто подорожують. На потяги, на їх прибуття чекають таксисти та перевізники, що везуть подорожніх та туристів далі в гори, на лижах кататись, на гірськолижні курорти. Ну або десь просто в сусіднє селище, бо електричка проїжджає трохи віддалено від них. А для туристів поїздка по цій залізній дорозі могла би бути цікавою атракцією, адже електричка або потяг на своєму шляху від Франківська до Рахова так потроху неквапно проїжджає красивими схилами пагорбів між гір, через тунелі, вздовж річок, над річками Чорна Тиса та Прут, селищами в долинах, та, як я вже казав, віадуками та тунелями. А в одному місці на мості у Лазещині у гарну погоду можна побачити одразу дві вершини двотисячники – це Петрос та Говерлу. У селищах на цьому шляху діє різний час, у деяких за Києвом, а у деяких місцевий, що відрізняється на годину від київського. Я достеменно не знаю, чому це так. Ну, на мою думку, це пов'язано із тим, що у деяких селищах потяг, що мав розклад за київським часом, зупинявся, а у деяких ні. Місцеві мешканці просто прив'язали свій час до того, коли прибуває потяг, та подорожуючи на ньому люди, ну, сходять там. Хоча достеменно мені на це ніхто так відповіді і не дав.